Доброго раночку усім. Понеділок, кажуть, тяжкий день. Встала зранку, робити не хочеться нічого. Ну, від слова, ну зовсім нічого. То от думаю, як би це так робити, щоб нічого не робити. І пішла на квіти. Значить, дивіться, повна баночка насіння ромашки. Зібрала, не знаю для чого, може хтось схоче. Зараз піду збирати насіння гвоздичок. Ну, гвоздички вже пізно, вони вже багато повисипалися, але я зараз повинна трішки натрусити, ще тому що я гвоздички насіння людям обіцяла. От. А ромашки, то це вже так, тому що їх потрібно позрізати. Вони вистоялися, насіння зібрала, буду зрізати. Коли буду зрізати, я покажу, які вони вже зараз є молоді, кущики підіймаються. От, а поки що піду до гвоздичок. На гвоздички невеличку баночку взяла, і оце, знаєте, виходить так, що нібито щось і роблю, але це така робота, як ото, знаєте, не бий лежачого. О, а може, а тоді далі десь після цього, то може десь щось на що ще налаштуюся, буду бачити. Да, з гвоздичками вийшло загальніше. От, і ще його потрібно буде провітрювати, і не дуже так його багато, але я думаю, що я тих, кому обіцяла, то думаю, що поділю потрішки. Буде. Ну що, тепер до самих ромашок буду обрізати кущі. Ну, ось так от виглядають обрізані кущики ромашки. Як бачите, вона гарно кущ зараз наростається. Ось ще трішки до осені ближче він порозправляється, буде пишнішим і кращим. Подекуди воно навіть вибиває квіточку. Отаке воно ще її цвітіння <laughs> на середину серпня. От, але такі квіточки, ну, тонкі, позакручувані, тому що ж вони всередині куща порозквітали. Ну, то таке. Поки що обрізала, ще її тут гарно насівається кругом. От, десь бачила, що є. Он, є ромашечка, яку можна буде відсаджувати під кущиком. Тому я думаю, що буде ще зараз от початок вересня пропозиція ще деяких квітів. І напевно, що ромашка буде в числі них, тому що у мене її на сьогоднішній день багато.
Це виходить самі перші кущі, з яких все починалося, так, з цієї ромашки. Ну і ще туди вона вздовж, це ще зараз буду йти і різати. От, а є посаджена молоденька, молоденька ромашечка. От, вздовж теж. Ось такі вона, ну це їй треба просапати, звісно. Такі вона вже розеточки постворювала. Ось такі розеточки, це все ромашки. Ромашки, ромашки, і в мене їх вздовж є чималенько. До того ж, зрізану я ось так намагаюся, дивіться, бачите, ще скільки буде насіватися. Ось так намагаюся класти квітами трішки між цими, що насаджена. От, і вона мені тут буде все добре, вона мені тут ще понасходить у цьому рядочку. Оце такі справи з ромашкою. Так, все, ріжу далі. Юрань мій сьогодні з самого ранку десь димів, бо їхав на сусідні села зачіплювати диски. Думаю, зателефоную, спитаю, де він, що він. Я набираю, він каже, я зараз буду вдома. Чую, деркоче трактор. <laughs> Виходжу, він уже з дисками цими ганяє по городах. Це, напевно, що зараз тут зробить, та ще поїде до себе. Оце, до речі, запитували, що ми робимо з соломою, чи збираємо. Та не збираємо ми соломи. Помолотили, ось розвіяли по городі. Зараз он дисками цими проходить, лущить, а потім полежить і буде оратися. Що воно?
Що, брати то?
Що?
То трактора брати.
Того трактора?
Цей не хоче піднімати.
Ясно. Вдома теж будеш?
Як встиг. Вдома в саму последню очередь.
Правильно, бо то ж вдома, як для себе.
<laughs> Сапожник без сапог.
<laughs> Я чого питаю, бо запитували, чи ми солому збираємо, як помолотили.
Турей дисковою.
То розкажи чого? Два слова бігом.
А на що вона нам? Перше питання.
Друге питання.
Сидерати будуть якісь.
Ще одне питання.
Дешевше тюків купити.
О, бачиш, оце хотіла сказати. <laughs> Нам її, щоб потікувати, позбирати, це ще наробитися і в два рази дорожче чи в три заплатити виходить, як тут у нас на фірмі виписати. Правда? По скільки тюк?
25 гривень.
25 гривень. А як тюкують, то скільки тюк?
20 чи 30.
<laughs> Маленький.
Маленький, а це здоровий.
<laughs>
Не, ну це ж на паї.
Ну, таке. Давай, відпочивай. Пішли каву пити.
Де буду зараз дозвонюватись, перечіплюватись і дискувати. Сьогодні село хочу забрати тут.
То тебе сьогодні вдома немає.
Ось з льодні треба, дивися, збити. По чому це з нього здерти?
<laughs>
<laughs>
З дядька рідно здерти. Пішла, вибрала трішки огірків. Їх то трішки, але вони всі якісь переростки. Але нічого, які є, такі прийдеться закривати, тому що мало, взагалі мало огірків. Оце тако по чуть-чуть, по чуть-чуть і на тому все. За помідори то взагалі мовчу. Не знаю, що там буде. Чи буде, чи не буде. Таке. Збираються міняти трактора, точніше, диски перечіпляти. О, всі. Хто це ще має бути?
Петя.
Ще Петя має бути. Всі в зборі. Юрі на підмогу.
Що ти розкажеш, що ти брешеш там?
Кажу, що всі йдуть Юрі на підмогу. Так, вийшла на ще одну роботу. Кошу, складаю покоси все на ягодах. За ягодами межа. Познаходила свої гібіскуси трішки. Це вже зараз скажу скільки: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вже 10 знайшла. Якісь більшенькі, якісь меншенькі. Там такий стоїть. От. І думаю, нагадала коментар, які в нас люди неймовірні і добрі. Кажу, не буду показувати будь-яків. Хай там собі стоять. А люди пишуть будячки, лопушки, що там ще осотики, то наші українські обереги хай захищають. Ой, то я вам хочу сказати, що тут то я, що захищена, то захищена, вже на рік наперед була. Ну нічого, помаленьку справляюся.
Я йому тут роблю на руку.
Так, Юра апарата поміняли вже хлопці, а я прийшла, принесла йому роботу.
Бороду не то, що буде ходити.
Доробилася. Справлялася, справлялася, справилася. <laughs> Все, пожду, поки мені зробить, приварить, а тоді піду, там ще небагато лишилося, дороблю. Такі у нас справи.
Що там, ким там весь
Ой, Льоня, ой, Льоня, йди вари косу.
Зараз Юра заварить.
А, все на Юру, все на Юру спихаєте.
Сьогодні тяжкий день, не можна робити.
Я знаю, що сьогодні тяжкий день. Бач, в город полізла і чим закінчилось.
Зламала.
А, отакі у нас справи.
Треба косу поклепати.
Що?
Бо жінка не бита, це все одно, що коса не клепана.
А, то ти що хоч? Косу клепати чи мене виспирати?
І те, і те.
Да, добре. То й давай кінчай там крутити, я жду.
Завтра в лагуну на скільки?
А, саме головне, що з хорошим настроєм.
Назар, там скажи підписчикам, завтра в лагуну на 8 часов, дяді Васі днюха.
А, дядь Вася запрошує на скільки місць?
Всі желаючі. Йому завтра 60,
О!
то всіх в лагуну, запрошуй всіх.
Все, дядь Вася, сьогодні в нас розгрузочний день. Готуємося на завтра. Ой, все, всім гарного настрою, а ми щось будемо робити далі.